Купальська ніч – давнє слов'янське свято. У цей час люди відчували свою особливу єдність із природою. Усі трави, зібрані в ніч на Купала, вважалися цілющими, як і вода в водоймах. Стародавні слов'янські традиції живуть і сьогодні.
Наші предки святкували Івана Купала у червні, у дні літнього сонцестояння. Свято тоді називали Купайлом, і відбувалось воно тоді, коли сонце найвище піднімалося над землею, давало найбільше тепла і світла, дарувало чудодійну силу рослинам, тваринам та людині. Купальські традиції – збирання трав, плетіння вінків, створення опудал Купала та Марени та різноманітні забави відтворили у селі Ізки на Міжгірщині.
Ми на Закарпатті хочемо до людей донести, що традиції живуть, що традиції є, і кохання до батьківщини, а Закарпаття є таким колоритним місцем, де можна вдіти вишиванку, побігати біля вогнища, потанцювати пісень. І саме це свято якраз може людям показати, що можна так відпочивати не в клубах, не на дискотеках, а саме на природі, на чистому повітрі, під національні мотиви.
Івана Купала завжди вважалося святом молоді. Незаміжні дівчата плели вінки та гадали на судженого. Молоді хлопці розкладали ватри та пускали з гори палаюче колесо. А вночі усі разом шукали міфічний цвіт папороті. Сьогодні в різних краях святкують Купала по-різному, та скрізь купальська ніч водночас таємнича та весела.
Ну, о традициях знаем, что прыгают через костры, оздоровляются. В принципе, о традициях-то мы знаем. Но вот именно в Донецке <laughs> Ивана Купала особо не празднуют, конечно. Мы маленькие праздновали по-своему, обливались водой. Все, но вот таких вот именно мероприятиях в одежде национальной особо еще пока это у нас не развито.
Кажуть, що на Івана Купала взагалі вся нечить виходить вночі, і всі шукають цвіт папороті. Хто знайде, той вічно буде багатим, молодим і щасливим, і всі його найзаповітніші бажання здійсняться. Ну, спробуємо шукати ввечері.
В Ізках у ніч на Купала згадали і про чудотворну силу вогню, як стихію, що може зцілювати. Ще вдень тут почали готуватися до рекорду. Найбільша кількість людей, що пройшлися по 10 метрах гарячого вугілля, мали потрапити до Книги рекордів України.
Повірте мені, що після цього рекорду ми зробимо більші рекорди. Але раз це так стало, то ми, українці, повинні якось показати, що не тільки індійці, не тільки росіяни, любі мої браття, не тільки американці, не тільки угорці, не тільки ще хтось там. Ми теж можемо щось зробити. Це, так би мовити, гордість за свою націю, за свою землю і за своє Закарпаття.
Вугілля з кількох вогнищ поступово викладали доріжкою від 2 до 10 метрів. Налаштувавшись на правильний лад, найсміливіші ступили на гаряче вугілля. Дівчата пускали на воду вінки із запаленими свічками з надією на кохання, що скоро прийде. Коли стемніло, на вогнищі спалили опудала Купала та Марени. А потім, побоюючись нечистої сили, відправились на пошуки цвіту папороті, бо ж кажуть, знайшовши на Купала квітку щастя, чекай на багатство та здоров'я.